Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав такий цікавий дуже автомобіль Nissan Murano 18-го року, 3.5 V6. Такий великий автомобіль, доволі гарно виглядає, комфортний, але має проблеми з радіатором пічки. Радіатор пічки слабо дає тепло, можна сказати, його немає взагалі. Там набирає смішні якісь цифри до 30 градусів з дефлекторів. І ми зробили підключення на радіатор пічки. Тут доволі важкувато підключитись, є з чим повозитись, встановлений контур ГБО, редуктор, тройники аж там далеко дуже, до них доступу немає. Тобто прийшлось покрутитись, трошки поставити декілька заглушок. І нарешті ми під'єднались до цього автомобіля. У нас чистенький фільтр, і ми починаємо. Ну, ви бачите самі, чим забита пічка. Пічка забита дуже, є все. Присутні камні, присутній застарілий антифриз. Це від неапаратної промивки системи. Ну, до речі, автомобіль з Америки, так? Автомобіль з Америки і ну, не знаємо, що там було, яка історія, але 18-й рік, а зараз 23-й. Всього-навсього 5 років і вже в системі є бруд. Ви спросите, яким чином? Ну, от, що тут сказати? От яким чином не обслуговувався автомобіль, може, якось попав туди бруд, неякісний антифриз був залитий, щось туди було вмішательство в якусь систему. Більшість автомобілів, яким 5 років, вони туди навіть ніхто ще не лазив в систему охолодження, навіть і разу. Але тут так вийшло, як вийшло. Причина знайдена, бруд, ви бачите перед собою, його багато. І, ну, працюємо, миємо, дивимося, як це вплине на зміну теплового режиму в салоні автомобіля. Так, мені вдалося трішки вияснити історію автомобіля. До речі, був якби удар в лобову частину, да, якусь частину, і було вмішательство в систему охолодження. Тобто, що ми маємо? Ми маємо машину, в якій був залитий з заводу антифриз. Вона продалась у 2018 році в Америці. Потім якесь сталося ДТП, вилився антифриз, хто збирав машину і де збирав, як доливав, долив чогось, уже долив. Можливо, це був, скоріш за все, не такий самий антифриз, якийсь інший, який вступив в заміс із оригінальним.
Потім з часом ще произошла ситуація, що антифриз попросила машина, і ще доливання було. Тобто було декілька доливань до системи, до оригінального антифризу, і при цьому все це без промивки, без чистки, без повної заміни антифризу. Тому маємо, що маємо, 5 років машині, а випав отакий бруд. Як ми бачимо, бруд, він такий своєобразний, він не ржавчина, її тут бути не може, а він просто такі куски, бачите, як камні, такі камні. Це свідчить про те, що дійсно, ну, вступило в реакцію заміс якихось антифризів. Плюс, можливо, система охолодження була розкритою, де-то стояло, витекший антифриз, і це теж туди попало як, ну, повітря, навколишнє середовище і призвело до якихось реакцій. В цьому випадку ми порадили власнику все ж скористатись повною промивкою апаратної системи, що призведе в кінці до вимиття всього бруду, всіх цих камінців. Як би ви їх не хотіли вимити, то, ну, простим зливанням, скидуванням патрубка це не буде дуже гарний результат. На 100% він не вийде, щось можливо і стече, але, я кажу, навіщо робити роботу, яка в кінці не 100% дає результат. Краще вже робити раз і правильно. Тому власник, да, скористається нашою пропозицією, під'їде якось на промивочку системи. Тим часом у нас йде нагрів температури. Зараз 76,5 градусів на апараті. Промивочка триває, нагріваємо і будемо на 90 градусах робити заміри, чи пішло тепло в салон, чи, можливо, ще є які проблеми. Ну, заслонки перед цим перепровірили, наче вони працюють і холод, тепло перекривається. Ну, машина свіжа, машина нова, можна сказати. В реаліях України п'ятирічна машина – це нова машина. Так що будемо надіятися, що тепло зараз піде. Отже, не переключайтесь, зараз вже скоро будемо перевіряти. Перевіряємо результати промивочки в Nissan Murano. Ну, температура, бачите, крайній правий, найгірший 75,7, 76, ну, там ще підтягує. А, до речі, тут ще не до кінця був відкритий. Бачите, 76 уже. Серединка, звісно, дає більше тепла. Все супер получилось, тепло подали. Тепер залишається тільки вимити систему в майбутньому. Покамість надіємося, що не закидає її відразу.
Такий нісанчик. До нас завітав автомобільчик Nissan Rogue. Такі автомобільчики користуються спросом, можна сказати, попитом, по-українськи буде правильніше. Бачу їх багато на дорогах. Гарний автомобіль, замовляють з Америки, і в нас вже неодноразово такі автомобілі приїжджали. Проблему мають всі однакову, проблему з радіатором пічки. А саме зараз покажу вам, як це відображається, як перевірити, що це все-таки радіатор пічки, а ніяка не заслонка, не щось інше. Є градусник, ви можете це робити навіть на руку, у кого чутливі руки можна визначити, але краще робити це градусником. Бачите, лівий середній зараз 41 градус. Ну, це можна було робити навпаки, але піду від обратного. Там температура максимально більша, 41. Середній правий, бачите, пішло на спад, тобто вже менше, ну і буде падати вниз, менше дає тепла. І перейдемо на саму праву сторону, і права сторона, саме падіння ще вниз. Тобто це свідчить про те, що такою, як ви мовити, драбиною, що ли, <laughs> по-українськи, тобто ступінчате повищення температури з правої частини і в ліву сторону двигаємося, і температура додається. Тут, бачите, ще менше. Тому, очевидно, варіант, що тут радіатор пічки підзабитий. Зараз ми підключимося до нього і проведемо очистку, разом подивимося, скільки там бруду і як у нас буде все проходити. Ще пару слів відкрию капот. На рахунок підключення тут до радіатора пічки. Тут непросте підключення, ми вже раніше робили це. Треба трішки підрозобрати так і дуже щільно підключати для підключення радіатор пічки. Зараз підключимось і вже разом подивимось, скільки там бруду. Нарешті під'єднались до радіатора пічки. Бачите, там вдалині підключення. Чистенький у нас фільтр. Вмикаємо апарат, дивимось. Непонятна ситуація, вилазить небагато бруду, але якісь такі довгі, довгі кусочки чогось. Непонятно, чим забитий радіатор пічки, але схоже на якісь куски герметику. І при цьому, при всьому, ну, цікава ситуація. Вроді як і тепла ще поки не з'явилось, і бруду немає.
Побачимо, може, щось випаде в процесі. Так, значить, у нас така ситуація, покажу більш детальніше. По бруду вилетіло трішки якогось герметику, температура однозначно піднялась, але не те, що б хотілося би. Тобто десь 60-65 градусів і все. Ну, звісно, що автомобіль новий і так бути не може. Ну, це або запакований радіатор пічки, або щось не то. В таких випадках ми ліземо до заслонки і дивимося, що з нею. Тут так вийшло, що почали пробувати регулятором тепло-холод, тепло-холод, вліво-вправо, вліво-вправо, і заслонку якось відщолкнуло і дозакрило до кінця. Ви бачите, зараз 82 плюс, з усіх просто дефлекторів іде жара, ну, кип'яток іде. Ну, так і повинно бути, автомобіль свіжий і пічка не могла ще в ньому прийти повністю в негодність. Як не крути, не вспіла просто би. Але все буває, і в тому числі в цьому автомобілі автомобіль має проблему із заїданням заслонки. Тобто достатньо покрутити в холод-тепло, холод-тепло, і може бути, що не до кінця закриває заслонку. Зараз уже пізній вечір, ми вже не встигаємо лізти туди, розбиратись із цією заслонкою. Просто якби домовимося з власником, що він до нас під'їде окремо, якщо буде в цьому необхідність. На зараз все супер, просто пічка валить, Ташкент видає. Переходимо до наступного автомобіля. Тепло в автомобіль дали. Хоча і з нюансами. Тобто і пічка була підзабита, і заслонка не до кінця відпрацьовувала. Наступний автомобіль у нас Audi A3. А навіть не A3, це, мабуть, S3. Бо бачу там S-Line всередині. Такі цікава така машинка. Подивіться всерединку. Ну, модель A3, а всередині S-очка стоїть. Переключач передач, ну, ручка передач. Ну, може, то тюнінг, так сказати. Двигун TFSI. Об'єма ще не знаю, мабуть, 2-літровий або 1,8. Підключення до пічки робимо. Пічка слабо дає тепла і якась присутня проблема. Мабуть, закидало її брудом. Підключаємось, дивимося, що там, в чому справа. Підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Причина, чому пічка не працює, знайдена, а саме бруд в радіаторі пічки.
Його немало, я б сказав, багато для радіатора. Миємо, побачимо на результат. Перевіряємо результати промивочки в Audi A3. 90 градусів маємо температуру нашої рідини промивочної. Ну тут що тут сказати? Тут просто якийсь космос. Ну, видно, мабуть, це клас автомобіля такий, чи така пічка стоїть. 85 з усіх дефлекторів руку не піднесеш навіть. Просто пече. Пече і так потужно такий жар видає. Давно вже такої пічки не заїжджало, щоб так іменно аж я в захваті. Дуже гарно, дуже гарна пічка стоїть. Просто навіть від всіх Volkswagenів відрізняється. Просто по своїй потужності і як вона жарить. Дуже гарно видає тепло. Найближчим часом в цьому році нам ще такі не заїжджали, щоб так потужно видавало тепло. Тепловодача максимальна, 90 градусів температура рідини, 85,4 видає повітря. Тобто втрата між водою і повітрям 4 градуси. Ну, це просто тепловодача таку рідко встрітиш сам радіатор пічки, щоб так було. Ну, видно, що в будь-якому випадку тут стоїть оригінальний радіатор, і він отак от видає. З усіх дефлекторів нема смисла міряти, просто жар. Дуже гарний результат в Audi A3. І машинка така цікава, нам сподобалась. Ще раз підійдемо до апарату, подивимось. Бруд зменшується, але його багато. Його закинуло із системи, тобто пораду власник отримає. Що, ну, бачок він такий і є, трошки мутнуватий, але він все одно вже має бруд. Тобто система охолодження вчасно не обслуговувалась. Із-за цього радіатор пічки забило. Але навіть при цьому всьому він промився в ідеальний стан і просто, ну, видає жар. Тобто, якщо хтось думає там мити чи міняти радіатор пічки, тут все індивідуально, як кажуть, в кожному автомобілі. В когось промивається в ідеальний стан, а в когось не промиється, бо вже відбулось закоксування.
Треба вирішувати, ну, мити чи не мити. Я би спершу спробував промити радіатор пічки і подивитись на реальну ситуацію. Ми тестуємо, вимірюємо термопару і надаємо поради, чи він ще походить, цей радіатор пічки, чи його вже пора під заміну. Також ті, хто оберуть варіант, якби не ризикувати, там мити чи не мити, наскільки хватить, а відразу міняти, теж їх зрозумілий вибір і теж якби по-своєму правильний. Маєте на це кошти, ставите новий радіатор пічки і замінюєте, виконуєте повну апаратну промивку системи. Це обов'язково, бо бруд із системи закидає новий радіатор. Тут як не крути, а систему мити треба. Хоч мити просто, хоч міняти, хоч що б не робити, ну, основний упор іде на систему. Система, якщо брудна, вас не спасе ні заміна на новий радіатор, ні промивка самого радіатора пічки. Все, закінчуємо з цим автомобілем. Це була така Audi A3. Може, в обвісі S-Line, не знаю, може, ні. Підскажіть, якщо ви розумієте. Будемо закінчувати на сьогодні відеоролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, задавайте питання, по можливості відповідаємо, коли в нас є на це час. Також, якщо у вас є проблеми, звертайтесь до нас, наші контакти будуть в коментарях, також під відео. Можете писати, можете дзвонити. Ну, тобто ми на зв'язку. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!